Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? двадцять друге червня. двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорокового року – день, коли історія зробила драматичне коло. У тихому французькому лісі, неподалік містечка Комп'єнь, у старому залізничному вагоні Франція підписала акт капітуляції перед нацистською Німеччиною. Іронія долі полягала у тому, що це був той самий вагон, де у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році німці змушені були капітулювати перед Антантою після Першої світової. Гітлер особисто обрав це місце, для нього це була символічна помста. Усе було продумано до дрібниць. Французьку делегацію змусили стояти, поки зачитували умови. Угода передбачала розділення Франції. Північ і узбережжя переходили під контроль вермахту, решта – під владу маріонеткового уряду у Віші. Ця подія стала болючим ударом по національній гідності французів, але водночас вона дала поштовх до опору. У ті дні в Лондоні генерал Шарль де Голль закликав своїх співвітчизників не здаватися. Історія Комп'єня – це нагадування. Переможці не завжди залишаються переможцями, а місця можуть зберігати пам'ять набагато довше, ніж люди. двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року – день, що назавжди змінив хід Другої світової. Ще до сходу сонця, о четвертій ранку, на сході Європи загриміли перші вибухи. Німецька армія розпочала масштабний наступ на Радянський Союз, операцію під кодовою назвою «Барбаросса». У Берліні у той самий момент в пишному кабінеті Міністерства закордонних справ Йоахім фон Ріббентроп вручив радянському послу Володимиру Деканозову ноту, в якій офіційно повідомлялося: між Німеччиною та ес ер ес ер більше немає миру. До ноти додавалися три документи з претензіями та звинуваченнями. Формальність, яка не змінювала факту. Війна вже почалася. На фронті це не був просто напад, це був удар блискавичної сили. Тисячі літаків, танків і солдатів перетнули кордон. Радянські частини ще спали або тільки прокидалися. У багатьох місцях перший постріл лунав ще до того, як прийшла офіційна звістка. Це стало найбільшою воєнною кампанією в історії людства і початком нової, кривавої фази війни. А як ви думаєте, чи міг Сталін дійсно не здогадуватись про напад, чи ігнорував очевидне? Поділіться думками в коментарях, а також не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на наш канал.